Виконуємо завдання три з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо O B S Studio. Як бачите, серед джерел в мене нічого немає. Нам потрібно додати джерело захоплення екрана, тому що ми будемо записувати відео з екрана. Для цього натискаємо на цей плюсик і вибираємо захоплення екрана. Тут натискаємо Гаразд. Метод захоплення автоматично так залишаємо, але вибираємо свій дисплей. Тепер бачите, екран відображається. Гаразд. Якщо у вас захоплення екрана вже є, значить ви його не додаєте. Тільки обов'язково вибираєте свій дисплей, щоб він там був. Тепер нам потрібно змінити, де буде зберігатися відеофайл. Для цього ось тут натискаємо налаштування. Переходимо на вивід. І ось там, де шлях запису, це де буде за замовченням зберігатися ваше відео. Ну, за замовченням, бачите, воно зберігається в папці відео. Натискаємо огляд. Ну і давайте збережемо у власній папці. Вона в мене на робочому столі. Вибираємо вибір папки. Гаразд. Ще зверніть, бачите, мікшер аудіо. У мене підключений мікрофон. Якщо у вас не ноутбук, а стаціонарний комп'ютер, то мікрофону у вас може не бути. Ну, якщо веб-камера, то мікрофон буде. Ну, тобто, якщо немає мікшер аудіо, то щоб не переживали. І тепер відкриємо відео, яке будемо записувати. Дане відео надали автори підручника. Воно називається «Місяць на небі». Я його повністю записувати не буду, тому що це займе деякий час. Я думаю, так буде зрозуміло, як воно записується. Отже, натискаємо кнопку «Почати записування», згортаємо і запускаємо. Щоб зупинити записування, натискали на «Зупинити записування». Тепер O B S Studio вже можна закрити. Відкриємо власну папку. І бачите, там з'явився новий відеофайл. Ну, давайте його назвемо так само, як і попереднє, вправа чотири крапка один крапка три.
Перейменували і тепер давайте запустимо. Згортаємо і запускаємо. Бачите, відео записане. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!